Шоста ранку, розпаковка посилочки. Тут, здається, всього три речі має бути, але вони якраз прийшли вчасно. Отут, наприклад, скляна чашка має бути, і подивіться, як вона гарно, якісно упакована, щоб не розбилася. А перше у нас це костюмчик для, костюмчик для сина для новорічної домашньої фотосесії. Подивіться на це. Дуже мило. Замовила одразу шість-дев'ять місяців, бо мало ли він підросте. Хоча зараз бачу, що, можливо, трошки величенький буде. Якість класна. Нам подобається, да, син? А друга посилочка у нас теж пов'язана з Новим роком та Різдвом. Дуже дивно упакована, між іншим. Якось одним містом упакована, чесно кажучи. Бо такого дивного упакування в мене ще не було, чесно кажучи. Але я замовила ось такі шапочки. Мам. А, міні. Це для дитини. І мам. Мені здається, тут дуже мило. І теж буде різдвяна фотосесія втрьох. Правда, для дитини така шапка, як для дорослого по розміру. Ну, ладно, не настільки, звісно, різниця є. Але мені здається, я можу... Ні, не можу, нормально. Нас син, син не утоне в ній. <laughs> Я сподіваюся. І зараз дивимося останню посилочку. Це один з подарунків а, чоловікові на Новий рік. Я думаю, що я в цій коробочці і буду запаковувати її в подарункову святкову коробку. Дивіться, як упакована, до речі. Дуже якісно. І чашка виглядає ось так. Щось я думала, що вона буде більша. Ще ось не вистачає зараз її тут розбити. Суть чашки в тому, що тут є заварничок. Ось прозора вона. І є спеціальний заварник. Чоловік привіз а, купу чаїв з Китаю. І от нехай їх заварює.
Якось це має бути ось так. О. Виглядає непогано, я думаю. Я думала, що тут, мені здалося, що тут немає нічого, ніяких дирочок, але дирочки є. Все окей. Ось так. Так, сьогодні буду упаковувати йому цей подарунок. А ми з вами зустрінемося наступного разу, коли буду розпаковувати посилку. Новий день, нові посилки. А, шоста ранку, шоста тридцять. А, і ще ось. Тому відкриваємо спочатку з Temu. Дитина в мене сьогодні не така спокійна, як була минулого разу. Вже на животі. Зараз після харчування, особливо на животі, варто полежати сильно. Да? Да? Да. Сі-сі-сі. Вірогідніше, я дозніму розпаковку цих посилок за один раз, дуже маленька. Але якщо візьму його на руки, то, можливо, вірогідність збільшиться. А, уявляєте, перше, що я замовила, це ось така тарілочка для харчування. І я не знаю, як так сталося, але я замовила в двох варіантах. Прикиньте, на що мені в двох варіантах отака, я не знаю. Придеться комусь подарувати. У мене якраз дуже багато подружок, які скоро будуть народжувати. Отака, дивіться. Я думала, вона буде скляна і це буде гарно через це. А вона пластикова. Але ладно, на там місця два буде непогано виглядати на столі з різними смаколиками. А це у нас ось ця штука. Це не горщик, <laughs> це спеціальна, спеціальне сидіння для купання його. Тому що наша ванночка стає нам маленькою в лежачому положенні. От, і я сподіваюся, що ця штуковина через там тижня три а, якби зробить його купання більш комфортним. О, блін, вона така величенька, я сподіваюся, що вона влізе в нашу ванночку, або, син, тобі прийдеться купатися в душі <laughs> з цією штуковиною. Ось так це виглядає, естественно, синім кольором блакитним. Ще посилка. Тут можуть бути іграшки для нього, але я їх не буду йому давати зараз, бо у нас і так багато іграшок, щоб він не, не розсіювалася увага. Дивіться, яка а, ця коала.
Вона має грати музику, коли на неї натискаєш. Тож треба буде батарейки купити. Неймовірна тарілочка для годування. Боже мій, це просто кайф. А, у нас прикорм має початися через два тижні вже. <laughs> Вже буде нам шість місяців через два тижні. Тому я купую різні тарілочки і подивіться на цю. Це червона машина. Блін, кайф. Вона дуже класно виглядає. Так, відкриваю цю тарілочку. Можливо, зараз я почну активніше знімати YouTube, тому що, враховуючи, що вона маленька дитина, я від себе, вибачте, від'їбалася, щоб було все ідеально. Я знімаю так, як я можу. Ось наша тарілочка, мені дуже сильно подобається. Класно. Так гарно упаковано, дивіться. Але я взагалі не маю уявлення, що тут. О, подивіться! Це ось ці горлиці, які в цьому. Це горлиці з «Один вдома», з першої частини. Ну, воно так гарно упаковано, що я це зроблю подарунком для чоловіка. <laughs> Не буду сама вішати. Хай буде подарунок. Ярославчик показує погрімушку, яку отримав. Мав отримати через місяць, але отримує зараз, щоб мама дозняла це відео. Ох, ці сучасні мамці, да? І ще ось така є частина з шариком. Йому дуже ось такі подобаються, у нас вже одна є, але без такої шумної штуки всередині. Думаю, йому сподобається. Ось це я йому точно віддам вже пізніше. І є ще одна іграшка для нього. Така штуковина. Для зубок його не фокусується чи що? До зустрічі в наступній розпаковці в цьому відео. А ми пішли спати наш перший денний сон. Бо прокинулися ми о п'ятій ранку. Мала з малим зараз йти гуляти, але ніяк не можу його нагодувати. І якраз приїхала посилка остання з Temu, так що давайте розпакуємо, поки він там грається. Бо вийти з ним гуляти, поки він не поїв, це буде погана ідея. І так, перше, це ось такі формочки для кексів. Це на подарунок новорічний. Одразу його покладу в пакет. Потім а, слюнявчики для малого. У-у-у, багато слюнявчиків, тому що у нас слюні просто істікають мощніше. Тому у нас ось такі. Тарілочка для годування йому. Не можу зрозуміти, що це, чесно кажучи. Я зрозуміла, що це. Це ось це. Не буду розкривати, але а, я зрозуміла. Неймовірно милий костюмчик для малого з ось таким написом.
<laughs> Він реально дуже схожий на мого чоловіка, тому це буде дуже актуально. Вже на шість-дев'ять місяців. Якість дуже хороша, можу сказати. Потім мені приїхав купальник ось такий. Теж, кстати, якість класна. Жирафи, іграшки для малого. Резиночки для мене. Ось такі. З бантиками. Зараз дуже це модно, стильно, тому я вирішила теж придбати собі. А це купательний костюм. Хі-хі, клас, боже, це так, це так мило, я не можу. І кепочка теж є. О, це я зараз буду використовувати. Це перчатки, рукавички для а, візочка. Клас. А це щось мені, мені здається. Вже коли з'являється дитина, всі твої посилки для дитини, а не для тебе. Хм. Ага. Да, я чомусь здалося мені, що а, я ж таке купувала, але ні. Ось такий бодік для малого. Вона ж казала, що буде для нього. Для себе, звісно. Розмечталась. О, невже це для мене річ? Дивіться, яка мила футболочка. Дуже мила. А якість м, незрозуміла для мене. Не надто хороша. Подивлюся, як буде носитися і чи не буде в ній а, спекотно. О, це для мене ночнушка. Дуже мила. До речі, там якісні ночнушки, ось такі тканеві. Це у нас дощовик для візочка. А це ось така косметичка для а, ліків. Звичайно, я сюди буду складати різні штуки для дитини, коли ми будемо в поїздках. Маленькі ложечки для годування. Ще одні ложечки для годування, а для більш старшого віку. Зараз вам покажу. Це може теж з собою в поїздки брати для нього. Дивіться, як це класно. Боже, зараз такі чудові речі придумую для діток. Це форма для випікання. Типу формі гарбузика. Ось так. Пішла рятувати сина, який застряг. Опа! Дитина прийшла зі мною <laughs> на цей раз. Це прикольні брілочки, аксесуари на кеди.
Ось так це виглядає. Дуже незвичайно. Я покажу в картинці, як буде на кеді вже виглядати. Потім у нас пакет з шортиками. Боже, скільки посилок, який кайф! Я його вкладу сьогодні спати і буду насолоджуватися, роздивляючи кожну річ. Спінери. Теж в поїздку спеціально беру, щоб вони їх дуже відволікали і забавляли. У нас тут чашечка для водички для малого. Вони все, всі посилки дитячі, ну майже всі. Це ще одна прикраса для м- кедів. У мене просто є прикольні зелені кеди, темно-зелені. І я от хочу їх прикрасити ось так. Хоча я розумію, що ну, зараз зима, якби де я буду їх носити, але я дочекаюся весни, літа. Це типу бантик має бути. Отакий. Знову плавательний костюмчик для малого. З восьминіжкою. Це така футболочка і шортики. І кепочка, естественно, є. Оце я не можу зрозуміти, що це. А, це в мене резинки, блін, дуже гарні. Я вже й забула, що я їх замовила. Такі в стилі Бріджертонів. І остання посилка це, типу, це піжамка. Ось такі штанці. Оп. І така маєчка. Що ж, нарешті ми закінчили з посилками. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, в наступних відео я буду більше розповідати не тільки про дитячі речі.